Вітаю, нація, вітаю вільні українські народи. Зараз дуже багато роботи, але періодично ви надсилаєте дуже цікаві документи. А вже ж сам я знати про існування всіх подібних документів не можу, тому дуже приємно і це неймовірно круто, коли ви знаходите подібні документи, вони потрапляють в руки і є можливість з ними попрацювати, їх проаналізувати. І от один з таких документів, який ви мені надіслали, і я вам дуже дико вдячний за нього, це е, один з документів листування між комітетами е, Генеральної асамблеї е, Організації Об'єднаних Націй. Е, будь ласка, переді мною документ, який шостий комітет написав першому комітету. Скоріш за все, все, всі вони вже давно перейменовані, ще навіть не знаю, там це треба буде перевіряти. Але цей документ, він від тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, вони ще не мали якихось там спеціальних назв. Всього два роки як створена Організація Об'єднаних Націй, вона створена була на якійсь такій от основі, правовій основі Ліги Націй, і в той же самий момент це вже інша організація. Листування, в якому торкаються дуже важливої теми, а саме, тут пише зараз от Фаріс Ель-Хурі, або Ель-Хурі, не знаю, нехай мені пробачить, якщо я неправильно назвав його ім'я, голова шостого комітету, він пише високоповажності пану Джозефу Беху, голові першого комітету. Я для вас зробив переклад, вже літературний переклад українською мовою, і в описі до цього етеру ви можете побачити, як вітаю всіх, хто долучається, кому цікаво. В описі до цього етеру ви побачите посилання на пі ді еф-файл, який складається з оригінального тексту і вже з перекладу українською мовою цього документу. Що ми в ньому бачимо? Перший комітет, прийом нових членів. Це лист голови шостого комітету до голови першого комітету від восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Шановний пан Бех, пише автор цього листа, відповідно до листа президента Генеральної асамблеї від двадцять шостого вересня сорок сьомого року, я радий повідомити вас про доповідь шостого комітету щодо правової проблеми, яку було піднято представником Аргентини у зв'язку з питанням про прийняття Пакистану до членів Організації Об'єднаних Націй. Тобто ви тут можете побачити, що Пакистан не був засновником Організації Об'єднаних Націй, його приймали вже через два роки після створення Організації Об'єднаних Націй. І виникла ситуація, що Пакистан претендував на участь в роботі Організації Об'єднаних Націй, але ще не було процедури за якою треба було приймати нові держави до участі в Організації Об'єднаних Націй, і не було зрозуміло, що з цим робити. І от представник Аргентини, він виклав в своєму листі від двадцять п'ятого вересня сорок сьомого року позицію, і ця позиція звучить наступним чином. Правові норми, відповідно до яких у майбутньому держава або держави вступатимуть у міжнародне життя шляхом участі в роботі Організації Об'єднаних Націй, мають бути конкретизовані. Тобто має бути дуже чітко визначено, як же приймати інші держави. Потрібні були якісь принципи, на які можна було спиратися. І от юридичний комітет, я так розумію, що шостий комітет і є юридичним комітетом, розуміє, що перший комітет використає висновок юридичного комітету в майбутніх справах і не буде застосовувати у випадку Пакистану. Чому? Бо Пакистан вже подав свою заявку на участь, ці принципи не були розроблені до подання заявки з боку Пакистану, і таким чином ті принципи, які зараз розробить юридичний комітет або шостий комітет, не можна застосовувати до самого Пакистану. Бо право назад не дивиться. Якщо на момент, коли Пакистан подавав таку заявку, цього не було принципу, таких принципів, значить до нього не можна застосовувати. І от, розглянувши цю проблему е, прийняття нових е, учасників до Організації Об'єднаних Націй, шостий комітет вирішив погодити наступні принципи. По-перше, як правило, правовим принципам відповідає припущення, що держава, яка є членом Організації Об'єднаних Націй, не перестає бути цим членом просто тому, що її конституцію або її кордони було піддано змінам, і що припинення держави як юридичної особи, раніше визнаної в міжнародному порядку, має бути доведено до того моменту, коли її права та обов'язки можна буде вважати такими, що припинені. Про що говориться в цьому принципі? Що, наприклад, існує якась держава, і от вона, ця держава, вона е, діє, вона є учасником Організації Об'єднаних Націй, і от щось з цією державою сталося. Відбулися зміни в Конституції, відбулися зміни в кордонах. І хтось прийшов і каже, ну все, там зміни відбулися, вони, самі зміни відбулися. І тому е, ми маємо говорити про те, що ця держава припинена як юридична особа. Раніше вона була визнана в міжнародному порядку, а тепер треба зробити висновок, що вона має бути припинена. Так от, цей принцип говорить, що одних змін в Конституції, в кордонах недостатньо для такого припинення. Має бути доведено е, е, факт припинення цієї держави і має бути доведено через припинення її прав та обов'язків. Оцей, от саме цей принцип і є тим принципом дідовщини, який чітко описаний конкретним документом, дуже конкретним документом, оцим листом. Цей лист лягає в основу прийняття або припинення якихось учасників з участі в роботі Організації Об'єднаних Націй. І от принцип дідовщини, я його тільки що вам прочитав. Тобто всі знають, що Союзу Радянських Соціалістичних Республік нема. Відбулися зміни, зникла Конституція, зникли її кордони С Р С Р. І все ж таки е, е, Організація Об'єднаних Націй не може переступити через оцю от пастку дідовщини, не може сказати, що С Р С Р припинила своє існування, тому що треба продемонструвати, що вона не здатна, не здатна виконувати свої права та обов'язки. Це ще раз це вам нагадую про тридцяте грудня дві тисячі двадцять другого року, коли е, така держава, як Союз Радянських Соціалістичних Республік, не зможе довести свою непорочність, бо вона не зможе розкрити кінцевих бенефіціарів, не зможе продемонструвати, що е, продовжена е, участь, ну, продовжена робота і, ні, не так, продовжене існування такого союзу держав, як Союз Радянських Соціалістичних Республік, і тепер, коли вона не здатна виконувати свої права та обов'язки, можна буде говорити про те, що С Р С Р є припинена. А тепер другий принцип, який пояснює, чому Росія ніколи не претендувала на е, участь в роботі Організації Об'єднаних Націй, більше того, ніколи навіть не заявляла себе державою. Другий принцип, спочатку зачитаю. Коли створюється нова держава, якою б не була територія та населення, які охоплює її юрисдикція, і незалежно від того, чи була вона частиною держави-учасника Організації Об'єднаних Націй, оця територія, да, от створюється держава, її територія якусь має розміри, от, навіть ця територія колись була частиною держави-учасника Організації Об'єднаних Націй. Так от ця нова держава, вона не може за системою статуту претендувати на статус учасника Організації Об'єднаних Націй без її офіційного прийняття, як такої, що відповідає положенням Статуту Організації Об'єднаних Націй. Тобто, після сорок сьомого року, після того, як цей лист увійшов до нормативних документів Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, Росія чітко розуміла, обійти цей другий пункт буде неможливо. Вони там змухлювали, їм пропустили, це буде окрема тема, про це ще буде дуже багато досліджень, багато там полетять з посад відповідно до цього злочину. Але сама Росія не могла претендувати на участь в роботі Організації Об'єднаних Націй, тому що їй би довелося проходити процедуру офіційного прийняття, як такої, що відповідає положенням Статуту Організації Об'єднаних Націй. З одного боку є дідовщина, яка подовжує С Р С Р в роботі Організації Об'єднаних Націй, але норма... ці ж самі нормативні документи Організації Об'єднаних Націй, Генеральної Асамблеї, вони працюють і на захист. Тобто право, яке було використано проти когось там, воно може бути використано і на його захист. Так, абсолютно вірно, цей же самий пункт, другий, потребує того, щоб Республіка Україна, яка претендує сьогодні на статус держави-учасника Організації Об'єднаних Націй, вона так само буде проходити процедуру офіційного прийняття і буде проходити перевірку, чи відповідає вона положенням статуту Організації Об'єднаних Націй. Саме тому для нас, для республіканців, настільки важлива репутація нашого руху, конституційний процес в Україні, щоб жодний учасник, інший учасник Організації Об'єднаних Націй не зміг заперечити нашу претензію, наприклад, тому що ми йдемо не шляхом мирного консенсусу, а шляхом розпалювання громадянської війни, що ми відмовляємось від мирного шляху. Ні, тільки мирний консенсус, і в цьому випадку Організація Об'єднаних Націй не зможе сказати, що Республіка Україна, яка претендує пройти процедуру офіційного прийняття до е, Організації Об'єднаних Націй, що вона, наприклад, не відповідає положенням статуту Організації Об'єднаних Націй. От Росія, навіть якщо вона зараз піде, як би вона там не викладалася, все одно е, уявити собі е, ситуацію, при якій Росія, Російська Федерація, оцей терористичний режим, е, що він заявить себе, як начебто вони держава, і що він зможе е, відповідати положенням статуту Організації Об'єднаних Націй, уявити це просто нереально, це за гранню фантастики. Тому е, у Росії жодних моментів немає, вони навіть ніколи не подавали, навіть зараз не подають заявку на участь в роботі е, Організації Об'єднаних Націй, а Республіка Україна і подала таку заявку, і готова проходити процедуру офіційного прийняття. Е, зрозуміло, що сьогодні в Організації Об'єднаних Націй під захистом першого принципу знаходиться Українська Р С Р, і ця Українська Р С Р е, є дійсно членом Організації Об'єднаних Націй. Вона не має конституції, це тут написано. Її кордони піддано змінам. В принципі, вона не має кордонів, бо в цих самих кордонах вже формується Республіка Україна. Але в той же самий момент ем, вона є тою державою юридичною особою. До речі, це дуже важливий документ, бо в ньому говориться про те, що держави є юридичними особами.
Тут написано припинення держави як юридичної особи, раніше визнане в міжнародному порядку, а вже ж У Р С Р з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року визнавалась в міжнародному порядку як держава, і тепер на сьогодні має проходити ту ж саму процедуру, яку буде проходити С Р С Р. Тобто перевірочка, чи може вона, чи є вона непорочною, чи може вона е, бути, чи може бути до неї довіра в тому, що її права, її обов'язки, вони зберігаються, чи можна буде сказати, що вони досі не припинені. Так от, після тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року, водночас з втратою довіри до С Р С Р, розуміння того, що вона більше не відповідає по своїм правам та обов'язкам, така сама процедура очікує Українську Р С Р. І все ж таки вітаю всіх, хто долучається, дякую за привітання. І все ж таки я підкреслюю, підкреслюю і підкреслюю. Україна як країна не може втратити державність. На території України в стадії державного переходу знаходяться дві держави. Одна Українська Р С Р, друга – це вже Республіка Україна. Вони пов'язані між собою процедурою мирного, мирного державного переходу. І початок цієї процедури був е, саме з боку Української Р С Р, коли спочатку був прийнятий акт проголошення незалежності України, е, в якому було сказано про створення самостійної української держави. По-друге, вже е, в законі про правонаступництво згадується, що на підставі нової конституції мають утворюватися, утворюватись органи державної влади і управління, а ті, що сформувалися на підставі попередньої конституції, мають бути припинені. Це мирна процедура, розумієте? Не було такого руху, е, такої національної групи, як український народ. Український народ існував як літературне поняття, заради якого там багато чого було, там віршів написано, книжок написано, в ім'я якого там здійснювалися якісь процеси, але не було людей, які би казали, ми і є національна група український народ в розумінні Конвенції про запобігання злочинам геноциду та покарання за нього. І, відповідно, ми претендуємо на те, щоб була створена нова держава. Це відбулось як такі, от, знаєте, от, е, самовідречення від установчої влади з боку Української Р С Р, коли е, в результаті Спочатку прийняття цього акту, потім прийняття Конституції України дев'яносто шостого року і з роз'ясненням Конституційного суду України стало зрозуміло, що носіями установчої влади на українській землі вже не є Ради народних комісарів У Р С Р, а тепер носієм, носієм єдиним і неподільним носієм установчої влади на українській землі є український народ. Так як це український народ, суб'єкт з правом створення держави, то це не етнічна група, а національна група. І от зараз, розібравши ці два принципи, третій принцип теж є, він, це принцип того, що крім того, кожна справа повинна розглядатися відповідно. Кожна справа має розглядатися відповідно до її обставин. Існують конкретні обставини, які можуть коригувати ситуацію, але в той же самий момент це третій пункт, а не перший і не другий. І тому третій пункт означає, що він не може відміняти або зупиняти перший і другий пункти. Принцип е, захисту е, держав, які вже є членами Організації Об'єднаних Націй, і принцип обов'язковості процедури офіційного прийняття з перевірочкою на відповідність до положень Статуту Організації Об'єднаних Націй. Тому прощавай С Р С Р і е, терористичний режим Російської Федерації ніколи не зможе претендувати на участь в роботі Організації Об'єднаних Націй через прийняття в статусу, в статусі держави. Це войовнича, а не мирна організація. Вона є терористичною. Принцип мирного вирішення конфліктів є головним в статуті Організації Об'єднаних Націй. А крім того, частина території так званої Російської Федерації, яка знаходиться не під юрисдикцією, а під контролем терористичного угруповання, вона вже має статус держави. Це Ічкерія, Незалежна Республіка Ічкерія. Вона претендує на цей статус з, нагадую вам, з червня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, а так звана Російська Федерація, хоча й без статусу держави, але розповідала всім про свою невідому від кого незалежність лише з грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Тому держава Ічкерія на півроку старша за терористичний режим Російської Федерації. І шістнадцять років існувала Незалежна Республіка Ічкерія, вступала в дипломатичну взаємодію з державами світу. На сьогодні не заперечена ця державність. Тому спроба Росії е- заявити, навіть якби така спроба була, про те, що вони є новою державою, це постріл собі в скроню, просто одразу контрольний. Е- приблизно так.
Вітаю ще раз. Вирішив поекспериментувати.
Приблизно так. І завершуючи цей лист, одразу читаю заключний параграф. Шостий комітет погодився, що ці принципи мають бути передані першому комітету як відповідні для надання загальних вказівок Організації Об'єднаних Націй у зв'язку з майбутніми справами, за умови, що кожна справа розглядатиметься відповідно до її конкретних обставин. Щиро ваш Фаріс Ель-Хурі, голова шостого комітету. Тобто, зараз я представив вам дуже цікавий і дуже важливий документ. Він трохи розкриває особливості роботи Організації Об'єднаних Націй, коли вона прибирає зі складу своїх учасників держави, що припинені як юридичні особи, і приймає нових претендентів в держави-учасники Організації Об'єднаних Націй, що, за якими принципами це розглядається. Так доводиться кожного разу попрацювати. Попрацювати, викидаючи С Р С Р, не завжди творець е, може нам допомагати, але в даному випадку допомагає. І не завжди вдається просто так, там підійшов, не встиг постукати в двері, тут розпахнулися і тобі кажуть: о, нарешті, ми так довго на тебе чекали. Ні, доведеться попрацювати. На нашому боці сьогодні розуміння того, що відбулися події, вони абсолютні ці події, і, відповідно, ми маємо можливість сьогодні зайти в Організацію Об'єднаних Націй, поки що для консультацій, і розуміти, що нам будуть говорити і що нам говорити у відповідь. Дуже був радий для вас розробити цей етер. Якщо будете знаходити цікаві документи, перспективні документи, з задоволенням проаналізую їх для вас. І вітаю всіх ще раз. Український народ – це найрозумніша національна група на планеті. Ми дійсно сьогодні трошки, мабуть, лідуємо, да, от є лідерами такої державотворчої думки і розкриваємо настільки важливі аспекти міжнаціональної взаємодії. От навколо нас, да, от там багато, можна собі сказати, що уявляєте, там хлопчик на маленькому жеребчику, він заїжджає і бачить, як навколо нього сидять на таких височезних, красивезних глиняних конях, сидять воїни в повному вбранні, і кожен із них дивиться на цього хлопчика і сміється з його жеребчика. А хлопчик так спочатку йому так соромно, що В них такі великі коняки, такі білі, такі красиві, а в нього маленький жеребчик, трошки такий занедбаний, там, ну, якось так він пересувається, і слабенький ще, молоденький. От. А потім він так собі каже: а чи далеко ви зможете проїхати на своїх глиняних коняках? А я поки що ви тут е, мені розповідаєте, які ви круті, я поки що поїхав по своїх справах. От приблизно так само е, національна група «Український народ», е, маючи свого ще маленького там жеребча, там, е, Республіку Україна, але абсолютно досконалу, абсолютно живу і е, з величезним потенціалом, потенціалом росту, ось приблизно так сьогодні ми, український народ, дивимось на всіх цих напищених з крутезною там ядерною зброєю, там все що завгодно, але на глиняних конях, на е, таких е, суб'єктах міжнародної взаємодії, які або вже втратили свою юрисдикцію, як Союз Радянських Соціалістичних Республік, і, відповідно, глиняна коняка під е, дупою е, пуйла, вона розсипається, вона вже просто розсипається. Ну, я так само нагадую і не менш крутому воїну е, Туреччині, що його глиняний кінь теж на сьогодні під великим сумнівом, бо я не впевнений, що до жовтня, до кінця жовтня, пробачте, точну дату не пам'ятаю, дві тисячі двадцять третього року, а дві тисячі двадцять другий вже розпочався і жовтень дві тисячі двадцять другого вже пройшов. Я не впевнений, що той самий Ататюрк, не просто людина з іменем Ататюрк, а той самий перший Ататюрк, що він зможе прийти в Організацію Об'єднаних Націй вчасно і сказати: вітаю, я живий, я підтверджую, що моє творіння, моя держава, моя Республіка Туреччина, вона продовжить своє існування, і я відповідально ставлюсь за її, готовий, скажімо, поручитися за неї. В нашому випадку, ще раз підкреслюю, держави – це юридичні особи, вони не є е, legal, точніше, вони не є natural person, створені самим творцем, вони є legal entity, тобто вони утворюються живими. І якщо є Республіка Туреччина, то де її засновник? Покажіть, будь ласка, живого засновника. Нема, значить, кінцевий бенефіціар не визначен, і ми можемо говорити про підстави для банкрутства такої юридичної особи, як Республіка Туреччина. Будь ласка, з повагою ставтесь до міжнародного права, тому що принцип, який вбиває С Р С Р, обов'язково зачепить всіх інших. І Туреччину, і ка ен ер. Вам теж доведеться попрощатися, бо при прийнятті в сімдесят першому році Китайської Народної Республіки до Організації Об'єднаних Націй був порушений саме другий принцип з тих, що я вам сьогодні прочитав. Величезні воїни, якісно озброєні, на глиняних конях. Єдине, що можуть, це, падаючи, поранити хлопчика на живому жеребчику. Але повірте, ми спробуємо вчасно відскочити і подивитися, як ви самі будете потім вилазити з-під своїх розсипаних глиняних конів. З вами був Анатолій Балахнін. Я пишаюсь тим статусом, який мені надали ви, Національна група «Український народ», статусом першого президента держави українського народу Республіки Україна. Побачимось, присилайте цікаві документи, і я з задоволенням зроблю для вас не менш цікаві етери. Радімо!